Дорогі любі мої друзі, бігав ранком в магазин, щоб щось прикупити на сніданок. Маленька розпаковка на суму 295 гривень і 40 копійок. Чек. Купив собі таку зелену цибульку до салату. Купив такі листя на бутерброди, не знаю, що це таке, дивіться, такі листя. Чи салат, чи що називається, напише свіжий та корисний. Попробую. Купив дві помідорки. Купив попробувати таку шинку. Взяв хліб, але треба якось домашній спекти, бо я вже давно домашній хліб не пек. Не пік. Ой, трошки щось захрип. Купив такий живчик по акції 27 гривень. Перший раз на таку акцію попався. Колись дивився, була акція сама дешевша на живчик 35 гривень. А задивився за 27 гривень, почти, як то кажуть, на дурня. То думаю, возьму. І ще взяв майонез. Отакий. Ну, на жаль, блендера в мене немає, то буду купляти поки що такий майонез. Був би блендер, то робив би, пробував би і домашній робити. І пакет, йолки-палки. Свій забувся. Йшов в магазин, знав, що йду в магазин, то візьми голова і два вуха свій пакет. Ні? Забувся. Так, зараз треба буде піти султанчика вигуляти, ще піду.